Христос говорив своїм учням: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, аж доки не вийдете. А це ж не логічно, що ми є там, куди ми увійшли, аж доки не вийдемо? На перший погляд так. Але ж дуже часто буває, що ми є поруч з кимось, а так насправді нас зовсім немає в цьому місці. Важко будувати взаємини з кимось, з ким ми є поруч наполовину, бо думками ми вже в зовсім іншому місці. Перебуваймо саме там, де ми є. Перебуваймо цілим своїм серцем з тими ближніми, з якими ми є поруч, щоб будувати ці взаємини, щоб будувати братерські взаємини. Наслідуємо теж в цьому Ісуса, який з нами був і є цілим своїм серцем.
EWTN.